Неллі Фадеївна. Для всіх, хто знав її, вона була прикладом доброти і мудрості, її поради, її присутність. Гончарова Неллі Фадеївна народилася тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Рені, в родині офіцера запасу Фадея Ігоровича та мати майстрині в ательє Надії Миколаївни. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому вступила в перший клас нашої школи номер один. Після закінчення школи працювала продавцем в магазині. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому вступила до Тираспільського державного педагогічного інституту імені Тараса Шевченка на фізмат-факультет, відділення математики. Пізніше, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, влаштувалася вихователем в дитячий садочок номер тридцять чотири міста Тирасполя, а вже через рік народилася Інна Олегівна. Через двадцять років, з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять третій рік, займала посаду директора. Усе це залишило глибокий слід у наших серцях. В якому році ви познайомилися?
А познакомились мы в шестьдесят третьем году. Поженились в шестьдесят восьмом.
Мгм.
И вот до последнего дня вместе жили. В шестьдесят третьем году мне было уже шестнадцать лет. И Нелли Фадеевне тоже.
Скільки років Неллі Фадеївна працювала в школі?
Директором школы она проработала тридцать лет.
Мгм.
До этого пять лет, по-моему, завучем.
Мгм.
И до этого учителем математики. А я помогал ей, ну, как вам сказать, раньше э, технические средства обучения было недостаточно.
Мгм.
Я не помню, как эта штука называется. В плоской партии я вырезал окошко, стекло, снизу диапроектор и вот эти вот э, учебные пособия.
Мгм.
Проектировали или на потолок, или на доску.
Мгм.
Но кроме того, всякие, всякие разности. Начнем с вот отсюда. Лауреат премии Верховной Рады Украины.
Ого.
Почетный гражданин города.
Почесною грамотою Міністерства освіти України, почесним знаком «Відмінник освіти України», медалями за трудову відзнаку та ветеран праці, годинником Президента України, нагрудним знаком Василя Сухомлинського отримала звання почесного громадянина міста.
Нагородження нагрудним знаком.
Нагрудный знак.
Угу. шістдесят років визволення Білгорода-Дністровського.
Учитель-методист, учитель заслуженный. Вот это, это все ее
Ого.
заслуги. А это шуточный диплом. Лучший руководитель. Это коллеги делали.
Угу.
Вона вчила нас, що справжня краса полягає в щирості душі, що важливо жити з любов'ю до кожного дня і до кожної людини поруч.
Где мы сейчас сидим, находимся, здесь был кабинет Нелли Фадеевны Гончаровой. А мы обычно собирались, отмечали ее день рождения. Она была хлебосольная очень и приглашала всегда на свои дни рождения. Среди директоров она пользовалась авторитетом, к ней прислушивались, знали, что она прошла все ступеньки учительской и директорской жизни.
Її доброта, мудрість та невичерпна енергія завжди надихали всіх навколо.
Вона зуміла створити таку атмосферу в закладі, коли всі поважають один одного, всі відносяться один до одного дружелюбно. І перш за все, це піклування про дітей. Розповідала, що коли вона була маленькою, перейшла до першого класу, її на лінійці дали читати вірша. І цей вірш вона запам'ятала на все життя. Вона іноді, коли ми заходили в школу, вона його повторювала. «Здравствуй, школа! Здравствуй, дом чудесный, под твоей утренней звездой заживем мы радостно и весело, дружною, счастливою семьей». Ми взагалі її називали всі ласково Нелічка. Нелічка, наша Нелічка, Нелічка Фадєївна. Нам дуже її не вистачає. Вона дійсно віддала серце своїм дітям, віддала людям і повністю була в цім, у цьому домі, у цій сім'ї, у цій великій шкільній родині.
Сьогодні ми прощаємося, але пам'ять про Неллі Фадеївну назавжди залишатиметься з нами. У кожній посмішці, у кожній миті, яку ми ділимо з близькими, живе частинка її душі.